Табір в горах зник, за ним ти не підеш. Зірка не зійде, мене ти не знайдеш. А спалахне зоря, тебе забуду я. Просто ти не сказав, що то любов твоя. Скажи це сонцю, скажи це вітру, і я почую ці слова. Шукай на небі єдину зірку, та знай, на неї дивлюсь я.
Подібне вміють робити закарпатські козаки?
Звісно, вміють. У нас, по-перше, у нас на Закарпатті під козацькою гідою є клуб бойового самбо. Оце, що ми бачили, це називається бойовий гопак.
Так.
От, у нас немає спеціалістів, є гості, які приїжджали, проводили тренінги. Я до цього відношуся дуже позитивно, тому що це, по-перше, є вид спорту, по-друге, це є культура. Дійсно, у козаків було присутнє своє мистецтво і володіли ними дуже добре характерники. Характерники – це були в козацькому строю такі розвідники, дуже такі харизматичні особи, які були наділені різними, ну навіть подекуди говорять, понад людськими можливостями. Тобто вони могли там і гіпнотизувати, і бути невидимими, ну такі от українські ніндзя.
Угу.
Ось. І все, що стосується бойового мистецтва, в основному там верх тримали характерники. Тобто вони були основною такою бойовою структурою.
Пане Петро, на завершення нашої розмови, тому що ефірний час обмежений, запитання наступне. Що роблять сучасні закарпатські козаки, що зробили і що планують зробити?
Що ми зробили? Ми працюємо, як казав, ми вже працюємо довгий час з сиротинцем в Часловцях.
От кожного року ми приїжджаємо, робимо їм невеличкі концерти там на Новий рік, Різдво, на Миколая, подарунки даруємо. Крім того, долучилися до акції, яка проходила по всьому Закарпаттю «Здай кров, врятуй життя». До речі, нас тоді Скрябін підтримував, він виступав як обличчям акції, дав свою згоду. Крім того, працюємо зі школами, готуємо зараз ми проект, який, напевно, що вже з нового року буде працювати. Це патріотичне виховання в школі, проведення уроків мужності, зустрічі з ветеранами Збройних сил. Ось, концерти робимо. В общем, ми робимо все, що роблять громадські організації, просто стараємося якось продвинути не тільки козацьку ідею, а українську, тобто більше, як кажуть, до свого.
Я вам бажаю успіхів у вашій справі, вам особисто вдалого продовження дня і всього найкращого.
Дякую.
Наш ефір на телеканалі ТИС-1 триває далі. Нагадую, що ми спілкувалися із Петром Ренжином, полковником козацтва, головою спілки козацьких організацій міста Ужгород.